Всім привіт! Ви на каналі StronGame UA, з вами Ася. Сьогодні я хочу розповісти, як робити гарні скріншоти в грі The Elder Scrolls Online. Під час того, як робите скріншоти, все ж таки можна поставити графіку побільше, якщо через це не вибухає ваш комп'ютер. Навіть якщо у вас фрізить від цього, якщо ви хочете зробити фото пейзажу, наприклад, чи чогось, що статичне, за чим вам не потрібно бігати і ловити момент, щоб сфотографувати, це гарненько підійде. Трошки потерпіти і зробити гарненький скріншотик. Нас цікавлять саме налаштування, які допоможуть прибрати зайві штучки інтерфейсу. Наприклад, імена. В мене вони вимкнені. Увімкаємо. Ось така в нас трошки жопка. Якщо це саме якийсь ламповий скріншотик має бути, а не просто скрін, щоб щось комусь показати, гарний сет, наприклад. Тому ось ці іменні таблички ось тут вимикаємо і радіємо життю і чистому екрану. Також тут є смуги здоров'я. Це стосується ось цього. Ось я їх повністю вимкнула. Ну, лише квестик у нас висить. В нас тут ще не перекладено на українську, але ось тут user interface, це просто інтерфейс, і UI включить, увімкнути, вимкнути. Або на російській, здається, там просто інтерфейс написано. Зараз я котика приберу. І ставити собі якусь кнопочку, яку вам зручно. В мене це було на нампадній клавіатурі, але зараз в мене клавіатура без неї, тож я зробила на Page Down. Ось нажимаю і пропадають усі штучки від інтерфейсу. Ми можемо так само продовжувати грати, просто без інтерфейсу взагалі. Також це працює, якщо ви зайдете в інвентар, нажимаєте і все. І якщо ви будете у якихось ремісних станціях, також нажимаєте, і цього нема, тобто це також можна використовувати у якихось скріншотах чи відео, наприклад, як це я роблю. Ще одна корисна штучка – це камера і вертикальне зміщення. Це нижче, вище – це розташування камери відносно вашого персонажа. Стандарт ви не втратите, бо вони позначені цими штучками. І, наприклад, я завжди горизонтально прибираю Суто в цей кут, щоб мій персонаж став по центру. І тоді можна зробити вже такий скріншотик, де вона по центру, а не збоку. І також вертикальне зміщення — це ось так з-під низу. Наприклад, можна також відрегулювати, щоб воно було більш-менш на рівні персонажа, а не дуже високо, або навпаки, десь вище. До речі, ось такий формат, де камера вище, мені дуже зручен у підземеллях та тріалах. Не знаю, так чи ні, але виглядає, нібито в тебе більший обзор, <laughs> і можна більш згори дивитись. Єдине, це не для тих місць, які в замкнутому просторі, не для якихось маленьких кімнаток. О, ще оці обведення персонажів також можна прибрати. Я знайшла. Це також іменні таблички і оці штучки. Ці всі предмети. Напевно, і це все можна вимкнути, наприклад, якщо ви робите фотографію, якусь скріншотик. І при наведенні ніякий предмет не буде підсвічуватись, підмальовуватись, і ви спокійненько робите собі скріншотик. Також для того, щоб підкрутити графіку в грі, можна використовувати додаткову програму Reshade. Відео по ній було у Drunken Kid, і я залишу посилання на це відео в описі, бо я просто тикаю те, що я трошки пам'ятаю з фотошопу, трошки щось настраюю. Тут можна собі повністю підлаштувати під себе картинку, і це можна робити навіть не під час створення скріншотів, а просто для комфортнішої гри, для більш насиченої картинки. А зробити скріншот можна завдяки... А зробити скріншот зараз можна навіть без сторонніх програм, використовуючи принтскрін, але у такому разі вам потрібно буде кудись вставити цей скріншот відразу, бо він зберігається як Ctrl-C. Ви кудись його Ctrl-V, або в Photoshop, наприклад, або в Paint, або, наприклад, в Telegram, як це роблю я. До речі, в Telegram можна відразу підрізати якось, як вам потрібно. А ще зручніше робити скріншоти завдяки комбінації клавіш Windows і Print Screen. Тоді у вас прям анімація затвору, точніше, почорнівший екран. І ця картинка зберігається у ваших зображеннях знимки екрану. Там відразу вона зберігається і не треба її шукати. А ще нагадую, що можна робити скріншоти, якщо вам потрібна якась маленька область, не весь екран.
Комбінацію клавіш Windows Shift S. У такому разі у вас зупиняється вся анімація на екрані, все зупиняється, і Windows вам показує такий інтерфейсик, і ви просто берете і квадратик, прямоугольник малюєте на екрані, обводите саме ту область, яка вам потрібна, і ви її кудись Ctrl-V, не весь огромний скріншот вашого робочого стола, активного вікна, а саме та область, яку ви обмалювали. Ось. Що ж, сподіваюсь, що це відео вам було корисним. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте підтримати мене лайком, коментарем. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, дискорд-канал, завітати на патреончик або залишити пару гривників на монобанці, наприклад. Щиро вам дякую за вашу підтримку, за те, що ви зі мною, і до скорих зустрічей!